На мене ліво праворуч. Руч. Прокопів.
Сьогодні, в цей час війни, ми розуміємо, як необхідною є українська армія для майбутнього України. І саме тих сьогодні видатних, мужніх, сильних полководців, військових, багато з них виростив і виховав, і навчив Микола Миколайович, завдяки яким сьогодні і збережена Україна, яка дивує своєю мужністю, сміливістю, стоячи тут в останню хвилину прощання у цьому святому місці, перед цим талановитим, мужнім військовослужбовцем, генералом, схилімо свої коліна в спільній молитві і вшануємо пам'ять його. Упокой, Господи, душу спочилого, новопреставленого Миколи Миколайовича.